Під ударом російських дронів вночі 4 вересня опинився Одеський район. Внаслідок атаки спалахнули пожежі. Пошкоджено приміщення кількох підприємств та 8 автівок. За даними ДСНС, загиблих та поранених немає.
Внаслідок влучання спалахнула пожежа у складському приміщенні, яку вогнеборці спільно з добровольцями та пожежним підрозділом Національної гвардії України оперативно ліквідували. Від ДСНС залучалися 10 одиниць техніки та 34 вогнеборці. Від Асоціації добровільних пожежних та пожежного підрозділу Національної гвардії України 10 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Також руйнування виникли на одному з міських кладовищ. Там пошкоджені надгробки, згоріли хрести та випалена земля сухою травою. Зранку туди прийшли родичі та близькі тих, чиї могили ушкоджені внаслідок атаки шахедів.
И вот как мне быть? Пока я была здорова, работала, я сделала памятник. А теперь как? Я инвалид второй группы. Как я могу вот сейчас вот это вот все, я не понимаю. А приходить и видеть вот это тоже невозможно. Короче, я не знаю, что вообще делать.
Тетя Лёва, тихонько.
Сказал директор кладбища, там ничего страшного нет, возьмите тряпочку, протрите и все будет.
Заборы все. А что протереть? Ни надписи, ни фотографии.
Что?
Фотография что же, ну, наверное, не.
Они понимают, сколько памятник вообще стоит или как они тут? Протрите тряпочкой и все.
Під ударом цієї ночі опинився і склад з зерном. У цей час охоронець Юрій був на підприємстві.
Тривога була, стріляли. І потім такий піке, пішло піке. Резко все стрельнуло, всі живі. Єдине, що животные трошки пострадали, стрес у них. Ми котика під мишку взяли і на вулицю, і не вспіли. Нас засипало стеклами. Ну, живі, здорові, все. Кіт приходить в себе, треба йому зараз щось вкусненьке, і все буде нормально. Все восстановимо.
Протиповітряну оборону в ніч проти 4 вересня на Одещині було збито подавлено 12 ударних БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, повідомили у повітряному командуванні «Південь». Ксенія Дружиніна, Назарій Голуб, Олександра Пономаренко, Суспільне новини Одеса.